Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, Ісусе, пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого, що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і святий спочиваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Таке дихання, нехай хвалить Господь. Хваліте Бога святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса,
Помилуй нас.
Серце Ісуса, красото пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, силу непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, веселице серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надії у смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господи і Богу нашому, що вислухав голос моління нас, грішних, і помилував рабів своїх, всіх тут присутніх на цьому молінні, і всіх, що подані на молитву вписані, і помилував їх, охоронив особливо українських воїнів, які захищають Україну від ворога, і охоронив від усякої скорботи, біди, гніву, нужди, всякої болізні, душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися місто від цьому і святому храму цьому, всякому місту, селу, країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог наш, відвернув весь гнів свій, що наступає від нас, і збав нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
Ще молимось, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас, грішних, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому незлопам'ятному, і сповідаю гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх.
Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне бо й грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч та не ізбавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої благі, Господи, та щоб не сказали, прийшов ти до рук нашої, нам Ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твоє від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами. А ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозою на мене і знищ усе його діяння. І покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи, бо хоч я і згрішив, не прибіг я до іншого лікаря, не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасіння, що триває на віки віків. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Діву, що без Бога слова породила. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих українського народу, святого Отця нашого Миколая, Мирликійського чудотворця і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Щойно ми помолилися молебень до Христа Чоловіколюбця, до Серця Христового. І ми є зараз в контексті гарного, чудового свята зіслання Святого Духа. Як поєднуються ці дві речі? Насправді, коли ми говоримо про серце, маємо на увазі не просто орган, але маємо на увазі найперше певний сенс любові.
Дуже часто люди у різних культурах саме серце, саме на серце вказують як на певний символ любові. Тому, коли ми говоримо, що ми молимось до серця Христового, це означає, це означає, що ми в особливий спосіб підкреслюємо любов Бога до людини, любов Бога до мене, кожного зокрема. Звичайно, що для того, щоб любов могла реалізовуватися, вона має бути двосторонньою. Бог любить людину, ми знаємо це з того, що Бог, Отець, послав Сина свого на землю, який воплотився від Діви Марії непорочно, який народився як Богочоловік, який приніс нам, людям, звістку про спасіння, що Бог продовжує любити людину навіть після гріхопадіння, який обрав дванадцять учнів, простих людей, який дарував все своє життя себе самого у тій хресній жертві. І там на хресті молився за своїх розпинателів людей. Прости їм, бо не знають, що чинять. Який з любові дозволив покласти себе у гробі, і який з тої ж самої любові воскрес на третій день. Усе це Бог чинить з любові. Тому, коли ми говоримо про Христа Чоловіколюбця або про серце Христове, ми маємо на увазі саме цю величну жертовну любов. Однак, як я вже сказав, любов має бути двосторонньою. Тому зі сторони мого і твого серця також має плинути любов до Бога і до ближнього. Любов до себе самого, до себе самої. Це три різні рівні любові, які насправді між собою дуже і дуже поєднані. Саме ці три різні, про ці три різні любові говорить нам дві заповіді любові. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією силою твоєю, усіма помислами твоїми, тобто усім твоїм буттям, усім твоїм нутром. Люби Бога. І там згадується про серце. І, звичайно, друга заповідь каже, люби ближнього твого, як себе самого. Тобто, перш ніж навчитися любити ближнього, навчися любити себе.
Саме Дух Святий дає силу бути в любові до іншого. Любов – це надзвичайне почуття. І ми не говоримо тут лише про певну чутливість, чуттєвість. Звичайно, що в любові чуттєвість є дуже присутня, особливо нашій людській любові. Але коли ти вже у своєму досвіді життєвому перейдеш чуттєву любов, твоя любов стає, вона, звичайно, не є позбавлена цієї чуттєвості, але твоя любов у більшості стає любов'ю жертовною. Це ми добре відчуваємо тоді, коли, пройшовши довгий, довгий шлях життя, чи з дружиною, чи з чоловіком, коли ти народив, народила дітей і виховав, виховав, виховала їх, ти відчуваєш свою любов справді як жертву. Саме так, напевно, відчуває Бог любов до нас. І саме Святий Дух допомагає нам, людям, перебувати у цій любові, у любові справжній, у любові Божій. Тому, молячись у ці дні в особливий спосіб цю молитву, молитву Царю Небесний, співаючи пісень до Духа Святого, просимо, щоби Дух Святий, торкаючись наших сердець, запалив у них той великий справжній дар любові. Любові до Бога, любові до самих себе і любові до ближнього. Амінь. І зараз на останок помолимось цю пісню, пісню Царю Небесний.
Царю Небесний, Боже могучий, Ти утешитель, Дух правди Ти, іже везді сий, і всеведючий, Твоєї ласки нам ниспошли, Твоєї ласки нам ниспошли. Царю Небесний, скарбе ласк многих, дотелю жизни на нас згадай, прийди, вселися Серця убогих, ласки Твоєї Ти нам подай, ласки Твоєї Ти нам подай, Царю Небесний, від всякої скверни, Ти очисти нас, око Твоє, небо нехай нам знову приверне, і душі наші блаже спаси, і душі наші блаже спаси.